Три роки без даху. Конфлікт, який щонайменше дивує, трапився у Буську на Львівщині. Йдеться про двоповерховий будинок, якому вже понад шістдесят років. У ньому перегнили балки, що тримали дах будівлі, тому дві тисячі двадцять першого О С Б Б почало капітальний ремонт. Однак дах перекрили не повністю, лише шість із восьми секцій. Тож дві квартири залишилися без покрівлі. Плівку, що слугувала накриттям, порвав вітер, а у помешканнях оселились сирість та пліснява. Ситуацію вивчали наші журналісти. Про те, що дах будинку вже в аварійному стані, мешканці дізналися дві тисячі сімнадцятого року. Тоді на ремонт погоджувалися всі, окрім двох власниць квартир. Через це роботи відкладали. Та дві тисячі двадцять першого року в О С Б Б вирішили, що тягнути вже нема куди.
Прийшла комісія, і вони написали акт про аварійний стан будинку. І в зв'язку з чим ми прийняли рішення зробити капітальний ремонт.
Дах поміняли над квартирами тих, хто заплатив. Натомість над двома помешканнями замість покрівлі натягнули плівку.
Капітальний ремонт даху було в тому, що весь дах був з, з, ну, знятий, весь. І, бачите, балки, лати нові. І вони пов'язані між собою і пов'язані, от бачите, пов'язані з будинком. І минути ті балки не ставити, минути дві квартири неможливо.
Важливо, що попередньо будинок був у власності міста, тому після створення О С Б Б жителі скористалися програмою, яка передбачала часткове погашення витрат. Тобто сімдесят відсотків від загальної суми, потрібної на ремонт даху, компенсувала міська рада, решту збирали мешканці. Ділили порівну на всіх. Ось тут і розпочалися суперечки. Якщо всі сусіди погоджувалися, то пані Олександра з сьомої квартири – ні.
Ні, ми, нас більшість рішила по десять тисяч, а ти рішила по квадратних метрах.
А ми є юридична особа, Марія Іванівна, ми маємо жити по закону, а не по тому, що ви собі рішили.
О,
Ну то що, наш більшість рішили, бо ми хотіли перекрити дах.
Ми повинні дотримуватися закону. В законі є відповідно площі квартири.
ну я ж...
Або за рішенням зборів.
Так.
Марія Ільницька живе в цьому будинку понад тридцять років. Каже, що перекривати дах було обов'язково, бо її квартиру, що на другому поверсі, постійно затоплювало.
Я п'ять років підряд кожної осені ремонтувала над собою дах той, щоб мені в зимі не текло. Отут ми теж засідали всі, рішили всі дати по десять тисяч. Проголосувала більшість, на шість проголосувала, вони не голосували, бо вони не хотіли здавати. А ми всі, бо їм не текло.
Тепер же, коли дах зняли, почало текти. Пліснява поселилась на стінах квартири пані Олександри, а електроенергія і зовсім зникла. Саме ця жінка спершу не погоджувалася здавати гроші на ремонт, і саме над її квартирою даху і досі нема.
Вона повністю промокла. Горище повністю, давно вже.
Промокло. Тобто знищене горище. Світло пропало, вже нема світла. Ой, то вибивало, то вже зовсім немає світла.
На дві тисячі двадцять перший рік ремонт даху вартував сімсот дев'яносто шість тисяч гривень. Левову частку – сімдесят відсотків, а це п'ятсот п'ятдесят сім тисяч, мала б сплатити Буська міська рада. Решта суми за мешканцями. Та Олександра довго не погоджувалася оплачувати свою частку, адже вважає, що сто відсотків ремонту мають оплатити з міського бюджету.
Міська рада проводила ремонт будинків за рахунок коштів міського бюджету. На протязі трьох років міська, за рахунок коштів перекрито сорок сім будинків міста Буська. Чому? Він з нас усно, бо письмово такої не було від нього, ні рішення сесії не було, ні письмової з нього вказівки. Він усно говорив разом з нашим головою О С Б Б, що ми маємо здати тридцять відсотків.
Урешті з Олександри Яковець стягнули на ремонт гроші через суд. Зі ще однієї мешканки, хоча щодо неї теж є рішення суду, гроші не стягнули, бо в неї нічого, окрім пенсії, немає. До того ж, слова обуреної мешканки заперечує міський голова. Каже, допомагали міняти дах у багатьох бузьких багатоповерхівках, але у співфінансуванні сімдесят на тридцять.
Ну, не може міська рада фінансувати дві квартири сто відсотків, а шість квартир тільки сімдесят відсотків. У нас є положення, по якому ми діємо і виділяємо кошти.
Поки тривали суперечки між мером, головою О С Б Б та мешканцями, хто і скільки має платити, розпочалася повномасштабна війна. У цей час виплати з бюджетів обмежили лише на першочергові витрати. Відтак О С Б Б отримало від міської ради менше половини обіцяного – тільки двісті сорок сім тисяч гривень. дві тисячі двадцять четвертого, обіцяє мер, ситуація дещо покращилася і вони зможуть трохи додати з бюджету.
Але на двадцять четвертий рік вони вже дали своє клопотання. Десь поза триста тисяч є, що їм ще треба до закінчення робіт. Відповідно, у нас є нова програма, але тепер співфінансування не сімдесят на тридцять, а шістдесят на сорок. Клопотання є, буде зараз чергова сесія, то ми будемо розглядати, щоб їм дати тих шістдесят відсотків, то десь буде біля від, від ста вісімдесяти до двохсот тисяч.
Та на завершення ремонту потрібно ще триста вісімдесят тисяч гривень, додає голова О С Б Б Анатолій Куц. Навіть якщо допоможе міська рада, не вистачає ще сто вісімдесят тисяч. Де візьмуть ці гроші, питання поки відкрите. Депутат міськради Василь Кашуба каже, хвилюється не лише про мешканців будинку, але й про перехожих.
Головне, щоб маю на увазі, був будинок накритий, щоб не руйнувалася будівля. Але коли, вибачте, дах відкритий, бо є сніг, дощ, вітер, воно, ви самі бачили, воно руйнується. Особливо, не дай Бог, вітер, раптово то, то пів даху може піти тільки так.
Додамо, що питання збідованого будинку розглянуть на сесії Буської міської ради наступного тижня. Неля Прихідько, Михайло Тарчинець та Юрій Кісь. Програма «Очі».